Почали.
Добрий день.
Добрий день. Розпочинає роботу постійна комісія міської ради з питань містобудування. На засіданні комісії присутні четверо депутатів. Кворум є дотриманий. На розгляд винесено п'ятнадцять питань. Ставлю на голосування за, за основу. Хто за? Всі за. Чи є додаткові питання?
Я прошу включити в порядок денний питання затвердити проект землеустрою двадцять вісімнадцять Тернопільської обласній організації товариства «Динамо» про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою Степану Дубного Димі, про передачу в суборенду земельної ділянки товариству Junior Logistic Company і про надання дозволу на проекту землеустрою Купчинського товариства «Будинок».
Ставлю на голосування порядок денний в цілому.
За доповнення.
Хто за? Прошу.
За доповнення.
За доповнення хто? Всі за, всі за. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за? Всі за. Поїхали далі.
Затвердити Поливаному село Кобзарівка Тернопільської району Тернопільської області.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято. Друге.
Затвердити О П Б Студентського шістнадцять, за адресою Студентського шістнадцять, два один один.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити проект землеустрою шість сотих, Дмитра Віктора один, села Наталія, більше того проживає.
Хто за? Всі за.
Затвердити проект землеустрою площею п'ятсот двадцять п'ять метрів, зелена одинадцять, Скорпінський, більше того проживає.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Захід Авто» на складання експертної оцінки площею дванадцять сотих за адресою Тролейбусна одинадцять В.
Хто за? Всі за.
Припинити Вонс Ірині Володимирівні і передати Вонс Ірині Володимирівні безоплатну власність двадцять один метр під гараж два дев'ять.
Хто за? Всі за.
Дати дозвіл Фінашому Геннадію Миколайовичу на розроблення проекту землеустрою двадцять п'ять метрів, гараж номер чотири, Пашушка два.
Хто за?
Я утримався.
Один утримався, рішення не прийнято.
Затвердити Макову Оксані Зарубняк Галині проект землеустрою площею двадцять метрів для обслуговування житлової будівлі чотириста двадцять чотири.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі за.
Дати дозвіл товариству «Сам Плюс» на розроблення проекту землеустрою промислова двадцять шість для обслуговування складу промислових товарів.
Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Затвердити Лопатинському Володимиру Кирновичу вісім для обслуговування завершення будівництва квартирного складу Олив Парка Хімікатів.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Андрушко Назару Зіновичу на складання технічної оцінки площею триста шістдесят три метри Зіновича вісім і приміщення.
Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Більше всі за рішення.
Внести зміни про затвердження проекту землеустрою, зміну кадастрового номера.
Хто за? Всі за.
Затвердити Засідку Юрію Сергійовні проект землеустрою Данило Михая.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Жаловській Ганні Михайлівні проект землеустрою для обслуговування магазину за адресою двадцять шістнадцять А.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити Позняк Оксані Вікторівні проект землеустрою, сервітут двісті дев'яносто п'ять метрів.
Хто за? Всі за, рішення прийнято.
Затвердити громадську організацію Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» України проект землеустрою площею один цілих чотири гектара для обслуговування власної житлової будівлі та споруд. Белецька вісімнадцять.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Всі утрималися.
Дати дозвіл Годимі Андрію Тарасовичу на розроблення проекту землеустрою площею до одинадцяти соток для обслуговування житлової будівлі Степана Бутного.
Хто за?
Приміщення.
Всі за.
Погодити товариству «Корун» передачу в суборенду товариству Junior Logistics Company земельну ділянку за адресою вулиці Степана Бутного. Під приміщеннями.
Хто, хто за? Всі за, рішення прийнято.
Дати дозвіл товариству Буд Гранд Сіті на складання проекту землеустрою площею до двісті п'ятдесят сім метрів, сервітут для права проходу проїзду Купчинського.
Хто за? Всі за, рішення прийнято. Порядок денний розглянуто, всі питання вивчені.